Ще декілька днів тому тут було чисте поле, а сьогодні вже стоїть та дихає життям наметове містечко. Днями на Львівщину із зони АТО була передислокована одна із бригад Збройних сил. Тут військові поновлюватимуть свою боєздатність, ремонтуватимуть техніку, навчатимуться. Передислокації і довгі марші для військових справа звична. Тож бійці бригади залишили траншеї і землянки передової і облаштовують побут на новому місці.
Готуємося до зими, позасипали ось, щоб не було грязі, щебнем, піском. Пиляємо дрова, щоб і тирсою укріпляти.
Налагодити побут наметового містечка – справа нелегка, але досвід, здобутий на Донбасі, виручає. А гарного настрою додають чотирилапі помічники, які приїхали з бригадою з зони бойових дій.
Рада, рада. Це наші луганські побратими. Дуже багато їх звідси приїхали, несли з нами службу, тому ми їх не кидаємо, вони всі з нами. Да, красунька? Біжи, біжи.
Тож армійці швидко облаштувалися і демонструють, як їм живеться у полях.
Готуємося до зими, умови у нас поки гарні, дрова заготавлюємо, ліжко, все нормально, утеплено, тепло в палаточки. Переглядуємо новини, що там що зробиться на сході, так собі робимо виводи. У нас двадцять вісім чоловік, нормально, ми собі як сім'я бойова, тобто ми знаходимося друг другом общий язик, ну все, все добре, що можна сказати.
Вже невдовзі підрозділи бригади здобудуть новий бойовий досвід і вивчать тактичні прийоми. Бійці на Яворівщині братимуть участь у навчаннях спільно із військовими С Ш А та Канади.
Ми розуміємо, що нам треба готуватися до більш серйозних задач, особливо тут, де маємо можливість проводити бойове злагодження. Полігон великий, дозволяє використовувати як артилерію, так і міномети, так і танки, Б М П, тобто все, що нам необхідно.
Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Влад Назаркевич. Час Че.